Тема тридцять один. Технічний стан транспортного засобу. Перед початком руху. Перед початком руху водій повинен перевірити наявність необхідних документів, технічний стан, а також комплектність транспортного засобу. Згідно із законодавством, експлуатація транспортних засобів заборонена в таких випадках. Якщо транспортний засіб виготовлено або переобладнано з порушенням вимог стандартів безпеки дорожнього руху, у разі непроходження обов'язкового технічного контролю, якщо номерні знаки не відповідають вимогам стандартів, коли порушено порядок встановлення і використання спеціальних світлових і звукових сигнальних пристроїв. Комплектація транспортного засобу повинна включати наступні предмети: медичну аптечку, знак аварійної зупинки чи миготливий червоний ліхтар, працездатний вогнегасник, ремені безпеки та підголовники. Транспортний засіб не може розпочати рух, якщо він не відповідає правилам технічної експлуатації. Експлуатація транспортних засобів забороняється за наявності технічних несправностей в гальмівних системах, рульовому керуванні, зовнішніх світлових приладах, склоочисних системах, колесах і шинах, двигуні та інших елементах конструкції. Розглянемо основні технічні несправності, з якими експлуатацію транспортного засобу заборонено. Паливна система негерметична. Система випускання відпрацьованих газів у несправному стані. Вміст шкідливих речовин у відпрацьованих газах або їх димність перевищують встановлені норми. На одну вісь транспортного засобу встановлено шини з різними малюнками протектора або ошиповані разом з неошипованими шинами. Порушено регулювання фар. На розсіювачах світлових приладів нанесено тонування або покриття, що зменшує світлопропускання. Не працюють склоочисники або склоомивачі.
Не працює звуковий сигнал. Замки дверей кузова або кабіни. Запори горловин цистерн і паливних баків. Механізм регулювання положення сидіння водія. Спідометр. Пристрій для обігрівання і обдування скла. Під час руху. Якщо технічні несправності виникли в дорозі, водій повинен вжити заходів для їх усунення. У разі, коли це неможливо зробити, треба рухатися до місця стоянки або ремонту якомога коротшим шляхом, ввімкнувши аварійну світлову сигналізацію або встановивши ззаду на транспортному засобі знак аварійної зупинки. Проте з деякими несправностями заборонено рух навіть до місця ремонту чи стоянки. До них належать наступні випадки. Гальмова система не дає змоги водієві зупинити транспортний засіб при русі навіть з мінімальною швидкістю. Рульове керування не дає можливості здійснити маневр під час руху з мінімальною швидкістю. У темну пору доби або в умовах недостатньої видимості не працюють фари чи задні габаритні вогні. Під час дощу або снігопаду з боку розміщення керма не працює склоочисник. У таких випадках потрібно зробити вимушену зупинку та викликати евакуатор.